Легендарна Мона Ліза, ренесансна героїня полотна Леонардо да Вінчі, досі не дає спокою дослідникам та митцям. Перші переймаються таємницею її неземної посмішки, других вона надихає. Серед таких івано-франківський художник білоруського походження Едуард Ніконоро під назвою Джоконда навколо митець презентував сім робіт малярської серії, написаної впродовж останніх восьми місяців. Всесвітньо відомий портрет вписав у незвичний контекст. До прикладу, в патріотичному образі, а також у реаліях життя сучасної жінки та навіть у ванні. На неї лється бруд, від якого намагається захистити чиясь дбайлива рука. Образ і створюється ситуація. Я, я, рисую на цю ситуацію картину. І, от, то есть помещаю в контекст, в современный там, или там, не современный. В общем, короче, знаете, это Взагалі, та ігра так манімошка на цю тему. Джоконда навколо у буквальному сенсі, не лише у малярських експериментах на стінах, але й у репродукціях на підлозі. Це задля розваги та атмосфери, каже автор, аби глядачі самі визначались, наступати на монолізу чи ні. Ще одна інтерпретація, вже об'ємна, пластична, з'явилась у експозиції завдяки дружині художника лялькарці Марині Ніконоровій. Хотіла створити свою Джоконду, не схожу на інших, каже майстриня. Але вона теж посміхається, наче згадала якийсь неземний сон. Робота Тривала близько двох тижнів та задум народжувався значно довше. Мені потрібно було зануритися у італійську моду часів відродження. Потім було цікаво підібрати матеріал. Ну а потім вже Джоконда з задоволенням це все оділа, що я їй запропонувала. У другій частині зали ще кілька робіт Едуарда Ніконорова, вже на іншу тематику. Тут і символічне яблуко спокуси в жіночих руках, і біблійний сюжет про Каїна і Авеля. Полотно про братовбивство митець написав у непростий для країни період наприкінці 2013-початку го початку 2014 -го років. Задум, щоправда, був дуже давнім, але саме тоді, зізнається, художник вирішив його довершити.